Сьогодні на дворі досить тепло у нас, в машині показує шість градусів. Після того, як я завершу возити воду, ми поїдемо, запалимо димар і подивимося, як себе бджоли почувають. Ось ми приїхали, запалили димар і зараз відкриваємо. Окей. На дворі, як бачимо, багато ще є снігу, але це абсолютно не шкодить бджолам, температура дозволяє і холод ніколи не шкодить бджолам. Головне, щоб їм корму було. Бачимо, це є гарний клуб, от я таке хочу, щоб завжди було. Бджоли сидять в клубі, правда, ззаду, але, як бачимо, більше як на пів корпусу від боку до боку і бджоли і трошки далі за середину. Просто <clears throat> їх з боку так не видно, треба зверху дивитися. Спереді дуже багато меду і тут немає чому хвилюватися. Чому вони сіли ззаді, хто їх знає. Ось. Закриваємо і зараз будемо дивитися наступне. Ці зелені пакетики — це отрута для мишей. Як бачимо, це набагато більший, або навіть може і не він не є більша сім'я, але більш в більше в ну, рухливому стані. І моя ціль зараз прийти, подивитися, чи є розплід. Бо тому що дуже багато людей чомусь, я не знаю, я знаю, що він є. Я знаю, що він є. От в ті перші, що ми дивились, там може не бути. Але от, наприклад, сім'я як ця, це вже буде мати розплід. Дуже багато людей каже, нема розплоду, нема розплоду, нема розплоду. На днях я говорив з пасічником, йому показав фотографії, що є розплід.
А він каже: "Вау!" А я кажу йому: "А ви дивилися колись, чи він є, чи нема?" Він каже: "Ні, я ніколи не дивився". Так що треба, щоб знати, чи він є, чи нема, треба дивитися. <clears throat> Як бачимо, це є друга рамка у нас, і рамка є з медом. Перша мед, друга мед. Бачимо, тут також досить багато меду є на цій рамці. Проблема в деяких, оця сім'я, то повинно бути все з нею окей, а ось менші сім'ї можуть бути, що вони пересунулися куди не треба, в ту сторону, і коли мороз візьме, <clears throat> їм не вистачить меду, вони стиснуться. Тому добре так обійти. Але ціль розплоду. Подивитися, чи є розплід. Він то знає, я повторюся, я знаю, що він є, але це все заради експерименту. Також в зимівнику я не маю, правда, відео, але в зимівнику я також дивився, і в зимівнику є розплід, не в деяких сім'ях. Я би сказав, більше ніж п'ятдесят відсотків. Дуже мало, та як менше, як пів долоні, е, трошки розплоду, але він є. І це не тільки що в мене, це у всіх так воно є. Чому, я не знаю. Напевно, так саме ліпше до них не лізти, давати їм робити, що вони хочуть, бджоли, і це буде найліпший варіант. Це така моя думка. Я вже зараз трошки пересуну рамки, як вже і так ту сім'ю повністю розібрав, а їй вже нічого не зашкодить. Це я не роблю перший раз, я ще не таке робив і бджолам нічого абсолютно не шкодить. Якщо є корм, проблеми нема ніякої. Ось бачимо, про що я говорив. Маємо розплід, печатаний розплід, є і яйка, є і личинка, розплід різних стадій.
Ще одна причина, чому я хотів подивитися, бо тому що е, ну, це досить швидко, але проблема в тому, що я думаю, в мене така догадка, що бджоли, напевно, перестають сіяти десь приблизно на місяць-півтора, а потім вони помало починають сіяти. І це є проблема, тому що якщо, не якщо, а коли е, прийде до нас цей тропілалап, е, ну, тропілалапс, е, цей кліщ новий, то, то буде біда. Е, можна матків ставити в цей, в кліточки і не давати їм сіяти, але ну ж клуб рухається, наприклад, е, осени абсолютно клуб сидить в першому корпусі. Потім він з часом полегко, як він їсть корми, він рухається вверх. Як от мені це зробити, якщо бджоли закутані, це, це просто я не бачу, я неможливо, не, я не бачу цього, як я це маю зробити. Е, йти за бджолами. Бачимо, ця сторона трошки мало меду має. Зараз я порожні рамки забрав і додам їм три рамки меду. І таке саме в зимівнику, все поскладене в чотири, п'ять, шість ярусів. І також клуб сидить знизу, він потім помало рухається вверх і до задньої стінки. Тож треба відкривати то все. То не то, що відкрив кришку, подивився, а це, це дуже накладно буде, якщо прийдеться це робити. Треба буде, прийдеться змінювати, змінювати систему пасічникування. Сподіваюся, що ні, але, але якщо це буде тільки один варіант, щоб зупинити маток сіяти на сто процентів, то це, щоб це тоді буде це робити. Як? Я не знаю. В легких кліматах, кліматах це легше зробити, тому що ну, ну легше це зробити, коли бджола в одному корпусі. А я дуже сильно не хочу переходити на однокорпусну систему, тому що я переконаний, я робив експерименти в двохкорпусних, е, з двохкорпусної сім'ї більше можна взяти. Бачимо, це також дуже гарна сім'я. Ось кришка була зремонтована і вже знову поломилася. Дуже важко щось зремонтувати, коли бачимо кришки проварені в парафіні і воно добре не пристає. Ну, важко приклеїти і прибити, воно не завжди працює. Ну, на дев'яносто процентів працює. Як ти холодно, навіть бджоли не хочуть йти. Тут на дворі досить тепло, ну як чотири градуси, як я казав, але цей точок досить вітряно тут, тому воно відчувається холодніше.
Бачимо, це є рамка з медом. Зазвичай такі великі сім'ї вони будуть мати з одного боку достатньо розплоду, а з другого, маю на увазі меду, а з другого боку трошки менше. Їм треба або доставити, або пересунути, бо тому що ще може бути в наших регіонах. От, наприклад, зараз потепління, буквально вже десять днів плюсова температура в день. І, а з наступного тижня передає п'ятнадцять знову морозу. І бджоли в ці теплі температури вони активуються, потім знову бере мороз, вони стискаються і виходить, що в них немає доступу до кормів. І тоді сім'я, якщо це тривалий мороз, сім'я пропадає просто на все. Я багато людей буде, напевно, мене називати скаженим, не, не скаженим, а crazy, як то перестав перекласти. Але це я роблю просто, що я, мені треба знати, що там робиться. Мені дуже дивно, що в Європі абсолютно, ну, в принципі, я не чую, я дивлюся за деякими пасічниками по Європі, що ніхто навіть не заїкається за цього кліща. В Європу йому набагато ближче, ніж до нас. Він там буде швидше, ніж у нас. Чому ніхто нічого, які плани, мені цікаво, ніхто нічого про це не говорить. Бо тут це тільки перша тема завжди. Зараз, останній рік. Як, що робити, як цей кліщ приїде, цей е, Тропілелапс. Дуже багато, наприклад, е, в Південній Америці тут, особливо на Північній Америці маю на увазі, особливо на півдні, там Каліфорнія, то Флорида, то там, якщо кліщ той приїде, то буде біда, бо там нема безрозплодного періоду, там весь час розплід, бджоли там, ну, там тепло. У нас ще, як бачимо, холодно, але як бачимо, також розплід є. Значить, вже не буде так легко з ним боротися. В цій ситуації, бачимо, бджоли трошки злітають, бо погоди немає, але цим, що я тут зробив, я знаю, що розплід є. І я показав це. Моя мета була показати на англійському каналі, щоб люди бачили, бо дуже багато людей сумніваються в цьому. І вони не хочуть подивитися.
Бачимо, тут багато, цей точок досить відкритий, от бачимо, дорога, їдуть машини, і тут продуває його досить добре. Я приїхав, що? Приїхав на точок подивитися тільки чотири, але перейшов цілий ярд, цілий точок передивився, сорок сімей. З сорока сімей пропало три сім'ї, ну, дві сім'ї тут пропало. На цьому дві сім'ї пропало. Е, і приблизно двадцять відсотків потребує е, якоїсь допомоги. Так як ви бачили в цих двох вуликах, де я підложив рамки, не критично, але на протязі трьох тижнів там потрібно бути. Е, якщо би я, наприклад, рамки там не підставив, то через три тижні там обов'язково потрібно бути, бо інакше вона не доживе. А решта все нормально. Кормів вистачає. Тільки двадцять відсотків потрібна е, увага. Як погода буде менше-більше дозволяти, я буду йти і це робити. Ось. Важка ця робота, тому що, бачимо, холодно, бджоли, але що зробиш? Бачите, сім'я як ця сім'я, це є ідеальна сім'я. Гарний великий клуб, багато меду і таких багато, що я не чіпав. Абсолютно. Я подивився, мед є з двох боків. Ось таке саме тут. Гарні клуби, мед з двох боків. От це розплід, а розплід в всіх сім'ях є. Ну, може, в які я не відкривав, я п'ятдесят відсотків не відкривав, бо я бачу, що там є достатньо меду, то хто знає, але то, що я відкривав, то розплід є. Бачимо, тут там одна в іншому блоці пропала і тут одна пропала. Я, бачите, меду багато не використав. Що тут в мене є? чотири корпуси меду, то я використав один корпус меду, ну максимум півтора, бо я от з цієї сім'ї, що я не закрив, я забрав сам деякий мед. Півтора, п'ятнадцять рамок меду на сорок сімей — це зовсім небагато. Просто буває, деколи ви подивитеся на першу сім'ю чи перших дві сім'ї, вони голодні, і ви думаєте, що вже все голодне і треба вже все годувати, але насправді це не так. Треба дуже добре подивитися і аналізувати, що робити далі.